Та-та-ра-та-та, та-ра-та-та-та-та. Я свинка Пепа. Богати. То мій младший брат, Чиліпіздрик. То моя мати Паця. А то мій отець свиня. Свинка Пепа. Чиліпіздрик, не топчи ся по моїм лялькам, іди складай своє пісраноє лего. Няньку, няньку, попроси маму, най побіглює ми шатя, жеби я парадна пушла до школы. Жеби ти парадна пушла до школы, та тобі треба новый посок. А што не так з моїм поском? Така страшна, ги свиня. На та я і є свиня. Епен така свиня, як твоя мати. Мамо, отець повів, же я страшна. Не твори ся, вун і сам не ліпшый. А я тя просила парадичкы ми помогти закласти. Та мы свині, нам не по барабану, што їсти. Дораз ти як дам по твому барабану. Ану бігом на кухню, я повіла. А вы, малі сцикоші, полягали спати. Мы не хочеме спати. Отець? Ану бігом у постель, бо по гузиці дам. Ну та так бы нараз і повів. Мамо, розкажи нам казку. Жила была на світі свиня Маня. Така свиня, ги епен я, лем не така страшна. Ну, розказуй дале. Ну та жила, їла, спала, бавила ся в гунові, а пак зарізали її на Пасху. Гі, а я так хочу. Ну та кідь не ляжеш спати, та я тя заріжу, а отець зробить з тебе котлеты. А я люблю котлеты. Заткай посок, Чиліпіздрик. Лягайте спати, пацята. Добре рано. Добре рано, маточко. Вдівайте цуря і пойте їсти. Я зробила мої фірмові помої. Йо, як я люблю твої помої. Всьо, я ся зладив та йду на роботу. Няню, а де ти робиш? Там, де роблять усі свині. У Верховній Раді. Мамо, а я тоже буду робити у Верховній Раді? Ні, ти будеш музикантков. А на чому я буду грати? На моїх нервах. А я де буду робити? А ти нигде робити не будеш. У 12 років зуп'єш ся, у 20 тя заберуть в армію, вернеш ся контуженым, а пак сядеш у тюрму. Фосо. Свинка Пепа. Біжіть, бо вже вас чекає автобус. Ге-ге-ге-ге. Я забыв свого динозавра. Ти такый, ги твій отець. Вун єден раз забыв резинку, а пак ся ти народив. Автобус уже поїхав, Чиліпіздрик, нынька ти ся лишаєш дома. Але я хотів увидіти своїх друзей. У тебе не є друзей. У мене є друг динозавр. Ва, ва. Ну та йди до хижі з ним ся бавити.
Я прийшла зо школы. О, сесе калюжа, я так ся люблю бавити в калюжі. То твій отець ся всикав, вилазь з калюжі. Штось ся нового в школі навчила? Нєт. Молодець. А тепер біжи ся у ванну помой, бо сь обсикана. Мамко, а ми на вечерю тоже будемо їсти помої? Нєт, я зробила торт. Такый я люблю, із гуном? Да, із гуном. Ура! А тепер давайте, як у мультикові, начнеме ся сміяти ги різані. <laughs> Свинка Пепа. Та-та-ра-та-та.